Так, як зареєструвати торгову марку, зразки документів і покрокова процедура діловодства. Отже, ми собі подивилися. Ну, е, я просто, е, треба розуміти, що якщо ми зробили пошук тільки за, за, за вільно, вільному доступі, який є, то ми, ну, маємо певний ризик. Тобто, чим, чим менше ми цього пошуку зробили, тим ми маємо більше шансів на відмову, але тим не менше, я знаю людей, які подавали без попереднього пошуку, і це їм, як не те, що сходило з рук, це проходило. Ну, тому що просто не було тотожнього знака і все. Але, на жаль, знаю інші прецеденти, тому чим далі наш ринок наповнюється заявками і знаками для товарів і послуг, і якщо практика показує, що, наприклад, ще там в дві тисячі шостому році, в дві тисячі п'ятому, коли я починав цю практику, то було значно більш вільне поле для реєстрації, то зараз воно більш все тісніше і тісніше стає, тому треба так до цього ставитися. Краще, ну, є ризик, ви просто втратите, якщо є тотожній знак або схожий, що вам відмовлять за цим критерієм, то ви втратите, ну, півтора року часу приблизно в зв'язку з відмовою. Краще, якщо ви побачите, що є пошук дає якісь негативні результати або є ризики, то ви можете свій знак дещо змінити або, або подумати, що зробити зі своїм знаком, щоб він суттєво відрізнявся від того, який є, і тоді подати його на реєстрацію. Як зареєструвати торгову марку, зразки документів і покрокова процедура діловодства? Що дані? Які треба дані? Дані для того, щоб подати заявку. Заявка, пакет документів на реєстрацію повинен містити. Тобто заявка – це не тільки один аркушик, це, це може бути один або декілька аркушів, але може бути насправді і один. Ну, звісно, що треба? Дані про самого заявника. Це юридична особа або фізична особа. І його адресу. Ну, без цих даних не обійдеться, бо це буде власник, якщо зареєструють. Дані про довірену особу. Ну, дані про довірену особу не обов'язково, якщо ви подаєте особисто. Ну, наприклад, я подаю особисто, мені ж не треба довіреної особи. Або якщо це представник, то, ну, дані про представника. Далі саме позначення, без нього, звісно, теж ніяк. Яке повинно бути унікальним та мати розрізняльну здатність. Далі, не обов'язковий атрибут – це зазначення кольору, якщо колір заявляється як розрізняльна ознака. Тобто може бути знак подаватися кольоровий, може бути чорно-білому виконанні, тобто монохромному. Яка тут є особливість? Особливість в тому, що ну, досить багато знаків подаються, ну, більшість знаків, в чорно-білому виконанні. Але це, ну, не факт, що це якби правильно, але е, без зазначення кольору знак захищає проекцію е, будь-якими кольорами, тобто відтворює, ну, проекцію на, ну, на папері чи на якомусь носії. А колір, власне, зазначається як розрізняльна ознака, він тоді е, ну, за певними ознаками можуть бути, ну, схожі знаки визнані не тотожніми, оскільки один кольоровий, а інший не кольоровий. Ну, тут треба дивитися вже по методиці, як до цього підходить Укрпатент, тому що там не все так спрощено, як я говорю, але я говорю вам для розуміння. Перелік товарів і послуг. Ну, відповідно, самі товари і послуги теж треба зазначити для заявки. Тобто то, що визначено червоним, один, дані про заявника, позначення і перелік товарів, це обов'язково. Це хоча б три елементи в заявці мають бути подані. І опис знака, якщо знак має словесну частину. Якщо словесної частини немає, це не обов'язково, але можна теж робити. Ну, зазвичай ми робимо опис знака, що для, що для е, зображувальних елементів, що для словесних, тому що це може бути корисно потім для самої реєстрації, там, в процедури розгляду, наприклад, заперечень. Укрпатент досить часто дає якісь заперечення, що це от неправильно, ми пропонуємо подати так, або спростуйте там якісь речі. Ну, в дійсності, ну, не часто, ну, скажімо так, з нашої статистики кожна третя, четверта заявка, по ній отримується якась, ну, якісь додаткові пропозиції від Укрпатенту, може це бути у формі зауважень або у формі, ну, виправлень там, чи якихось інших. Відповідно, це може сповільнювати документообіг в певній мірі. Ну, так є, тому що Укрпатент дбає за те, щоб була, ну, скажімо, патентна чистота, щоб не було недоліків, і тоді він це реєструє. Насправді він цьому навіть допомагає. Як виглядає заявка? Ну, тут е, не дуже добре видно. Я спробую, воно мені не, не збільшиться. Е, виглядає вона таким чином. Мінімальні дані потрібні для подання заявки. Ось тут ми вказуємо заява е, на реєстрацію знака для товарів і послуг. Е, під цим символом червоненьким виділеним тут вказується заявник. Ну, в даному випадку, для прикладу, це написано Товариство з обмеженою відповідальністю Західна консалтингова група і його адреса. І його адреса. Тут вказано адреса для листування, тут вказано сам знак під значком три, тут вказано, що е, зазначення кольорів, ну тут знак без, е, без кольору зазначається. Так? Без зазначення кольору, то ми залишаємо поле порожнім. І зворотня сторона, або наступна сторінка. Е, Під, під цим символом ми вказуємо товари і послуги, які ми для себе обираємо. Е, Звісно, перелік товарів і послуг є великим, і можна його, якщо він не вміщається на одному аркуші, його можна додати окремим додатком і вказати, що товар, перелік товарів і послуг в додатку.
І потім е, ще є опис. В описі вказується квитанція про сплату державного е, збору і, власне, е, перелік товарів і послуг, довіреність тощо. Цю, цю форму можна знайти на Укрпатенті, вона є, ну, то як виглядає сама форма заявки. І скористатися правилами подання заявок і по них працювати. В правилах подання заявок детально описано, як це, ну, як оформлятися. Це насправді це не саме складне, це, як на мене, це, це найпростіше. Звісно, що перший раз зробити це може бути складно. Але найскладніше це відібрати марку для того, щоб вона змогла бути зареєстрована як така. Бо це не завжди, ну, не завжди робиться, ну, виходить те, що хочеться. Тепер, так, ми подивилися, що ми подали заявку. Це, відповідно, якщо це дуже проста процедура, зображувальна марка, достатньо цього одного аркуша. Там товари і послуги в нас вмістилися на, на зворотній стороні, додатки ми додали, сплатили збір, який відповідно потрібно. Збір, я нагадаю, за один клас це тисяча гривень за подання заявки в одному класі. В один клас входить де, ну, певна кількість товарів і послуг, тобто це може бути десятки, сотні, навіть тисячі перелік. І е, ось який документ видається Укрпатентом вперше про дату і час подання документа, документів на торгову марку. Це називається розписка про одержання заявки на знак для товарів і послуг. В ній вказується номер вхідний, а також дата одержання. От, наприклад, тут двадцять сьоме нуль п'яте дві тисячі п'ятнадцятого року навіть вказується година, хвилина і секунда. Тобто це робиться для чого? Тому що хронологічний порядок отримання заявок іде. Так? І, відповідно, якщо хронологічний порядок, то е, ну, встановлюється першість, пріоритети. Це встановлено навіть не по днях, е, не по добах, а не по годинах навіть, а по хвилинах і секундах. Ось, відповідно, присвоюється номер, індивідуальний номер, це унікальний номер заявки, і він в реєстрі вже залишається на, на постійно. І потім всі дані з самої заявки. Хто подав, яка марка, які документи додано, ставиться відмітка. І це от Укрпатент присилає заявнику або його представнику на адресу. І це, власне, є перший документ про те, що ви подали заявку, а потім буде проходити, ну, певна процедура. Наступний крок. Наступний крок – це встановлення дати подання заявки. Це є повідомлення Укрпатенту, воно фактично збігається з, з цією датою, з попередньою, але в чому тут відмінність? Цей документ про розписка, про одержання документів, він не надає, ще не вказує вам, що е, ця дата подання заявки буде встановлена саме такою, як тут зазначено. Чому? Тому що е, має бути Наприклад, можна подати заявку без сплати збору, можна подати заявку, не додавши довіреність, ну там якісь ще, тобто щось не додавши. Тоді Укрпатент дає час на усунення недоліків. Якщо він дає час на усунення недоліків, то протягом цього часу треба ці недоліки усунути, тоді заявка буде вважатися поданою тією датою, яку, яку ми вказали, яка вказана в розписці. Якщо ми не усунули недоліки, то заявка буде вважатися неподаною і, і крапка. Тобто можна подавати наново, ну або треба подавати наново. Ось в цьому відмінність. Тому ці документи одночасно не видаються. Далі. Ну, документ, оцей повідомлення, він приходить десь в порядку протягом місяця з моменту подання заявки. Ну так, з практики я вам говорю. Висновок формальної експертизи заявки на торгову марку. Формальна експертиза, чи це всі документи належно подані, чи вони відповідають вимогам закону. І це такий висновок приходить, видає Укрпатент порядка через п'ять-шість місяців після дати подання заявки. Потім, що в нас? Наступний етап. Це вже наступний етап після формальної експертизи – це кваліфікаційна експертиза. Це, власне, кваліфікаційна експертиза полягає в тому, що вашу заявку і ваш знак для товарів і послуг перевіряють по всіх тих дев'ятнадцяти критеріях, які я називав спочатку. Чи вони, чи знак ну, підлягає правовій охороні, чи не суперечить він тим критеріям. Коли це перевіряють, в тому числі роблять пошук на тотожність і схожість і так далі. І вам дають певний висновок. Цей висновок про відповідність або невідповідність позначення можливості надання правової охорони, він є одночасно рішенням про реєстрацію знака. Рішенням про реєстрацію знака, ну, таке рішення по часу Укрпатент, ну, експертиза дуже відрізняється, може тривати там три, чотири, п'ять місяців, ну, за, за три, чотири, п'ять місяців зробити. Ну, роблять швидко, просто питання, що там документообіг великий і, е, ну, тобто вони не тягнуть експертизу там чотири-п'ять місяців. Просто, ну, є попередні, ну, інші заявки і експерти, там частина, ну, працівники цього патентного відомства, ну, очевидно, так планують цю роботу. Ну, я просто вам кажу, за скільки часу, як правило, це рішення можна побачити в реєстрі, в тому числі я вам показував там електронну таку функцію документообіг за заявкою. Це може появитися через рік, через рік і два місяці. Через, ну, в мене була практика, що через десять місяців появлялося. Це залежно від того, в якому класі ви подали, наскільки конкурентною є заявка, наскільки конкурентними є самі сам знак і кількість, кількість класів заявлених тощо. А буває таке, що це може бути і за півтора року навіть від дати подання заявки. Ну, це об'єктивно. Укрпатент не обмежений жодним строком. Він розглядає і робить, проводить експертизу до тих пір, поки він не буде впевнений, що треба надати рішення про, про реєстрацію або відмовити. Ну, і це і міжнародними зобов'язаннями України так само передбачено. Тобто немає якихось чітких строків, так як, ну, для певних інших процедур. Це просто треба прийняти як дане і все. Добре. Отже, рішення про реєстрацію знака ще не є свідоцтвом. Після цього, коли вам присилають це рішення, разом з ним, як правило, присилають такий додаток, в якому вказується, що треба заплатити таке, такий-то збір, таке-то мито для того, щоб вам видали свідоцтво. Мито за видачу свідоцтва складає вісімдесят п'ять гривень, і там збір за публікацію залежно від кількості класів. Зараз ми про це поговоримо далі. Отже, як отримати? Висновок Українського інституту інтелектуальної власності про відповідність позначення умовам надання правової охорони є рішенням про реєстрацію знака. Після цього сплачують збори і мито, і, і, ну, і треба відправити з описом вкладення в Укрпатент, ну, платіжку по сплату держмита, це оригінал вимагається. І протягом трьох місяців Державна служба інтелектуальної власності видає свідоцтво. Дивіться, це вже всю процедуру проходить, проводить Український інститут інтелектуальної власності, але свідоцтво вже видає Державна служба інтелектуальної власності, це інший орган. Ну, Укрпатент в сфері, ну, в сфері впливу державної служби. Три місяці – це не обов'язково три місяці, це може бути і через місяць, але в них обов'язок видавати свідоцтво до трьох місяців зазначено. Ну, тому в цілому ми можемо означити процедуру до видачі свідоцтва, ну, порядка чотирнадцяти-вісімнадцяти місяців. Ну, це, це правда. Так, ну, є прискорені процедури, я зараз розкажу, як вони робляться, вони дорожче коштують, тоді, ну, за, за певних обставин можна прискорені процедури пройти. Тоді це не, не стільки, це коротше. Ось як виглядає свідоцтво. Ну, зовнішній вигляд свідоцтва насправді може змінюватись, він за моєї пам'яті три рази змінювався вже. Ну, наразі це так, але може бути і інакше, тому на ньому пише знак для товарів і послуг, свідоцтво на знак, номер такий-то, пише, написано, коли видано, є внутрішня сторона, це бібліографічний опис. От, наприклад, це по нашому знаку. Тут видно, коли подана заявка, є номер цієї заявки, срок видачі, дата видачі свідоцтва і дата закінчення дії права, і номер бюлетеню, в якому опубліковано. Також написано, хто власник, де він проживає, і перелік товарів і послуг, на які заявлено цей, цей знак. Ось так це виглядає в реальності.